Під час особистої зустрічі надзвичайного та повноважного посла Грузії в Україні пана Михаїла Уклеба з керівництвом регіону було обговорено стан та перспективи розвитку співробітництва між Полтавською областю та Грузією. Зокрема, за підсумками січня-квітня поточного року обсяг експорту товарів з Полтавщини до Грузії склав у сумі більше 17 мільйонів доларів. У порівнянні з показником аналогічного періоду минулого року приріст становить 122%. Немаловажне є й співробітництво у гуманітарній сфері. 10 травня 2011 року була підписана двостороння угода про встановлення партнерських відносин і співпраці між містом Полтава та містом Боржомі. А нинішній візит тільки закріпив партнерські відносини, зазначив пан Михаїл Уклеб.
Те заводы, которые до сих пор не сотрудничали с Грузией, вот я сейчас попросил, чтобы они подготовили свои бизнес-предложения через посольство. Мы посылаем, конечно, это бюрократическая структура, но она работает во многих случаях.
Під час перебування в області посол відвідав місто Миргород, адже там похоронений відомий грузинський громадський діяч та філософ Давид Гурамішвілі. А наступного разу пообіцяв приїхати у серпні на Сорочинський ярмарок.